18 тонн каштанів на суму 126 тисяч гривень зібрали учні 43 закладів освіти Житомира під час акції «Каштани для ЗСУ». Каштани збирали з 25 вересня по 11 жовтня 2024 року. Плоди продали переробникам, а гроші спрямують на потреби ЗСУ. Учні ліцею номер 20 посіли третє місце. Вони зібрали 1261 кілограм каштанів на суму 8825 гривень.
Любі дітки, ми хочемо подякувати вам, вашим педагогам, всій вашій школі, вашим батькам, всім, хто вам допомагав збирати ці каштанчики. Ви ж знаєте, що це на благодійну справу. Ми вам привезли ось такий кубок за третє місце у місті Житомирі та невеличкий дипломчик, де вказано, що ви зібрали 1261 кілограм каштанів. Дякуємо вам!
Всі гроші, які ми збирали з каштанів, то вони підуть на ЗСУ, до воїнів.
Ми назбирали два мішка і половину одного мішка. Ми їх назбирали спочатку в нашому під'їзді, потім ми пішли далі, позбирали. Ми збирали каштани для того, щоб зробити ліки воїнам.
Вікторія, учениця 10 класу, каже, що акція у ліцеї була організована шкільним самоврядуванням.
Уже декілька разів підряд ми передавали ці кошти 46-й бригаді. І взагалі ми збираємо їх на ЗСУ, але дуже часто передаємо саме цій бригаді, і вони підуть на цю бригаду. Або це підуть просто їм кошти, або вони скажуть, що їм потрібно закупити, ми закупимо і передамо їм уже те, що їм потрібно.
Ми завжди дякуємо нашим ЗСУ за можливість навчатися, проводити різні акції та заходи та за можливість просто жити.
Але в них і більше закладів освіти, близько тисячі.
Катерина Козодой, організаторка акції «Каштани для ЗСУ», розповіла, що акція відбувається третій рік поспіль.
В цьому році ми вирішили нагородити всі заклади освіти та всіх, хто прийняв участь. Всі отримують невеличкі дипломи та статуеточки, але ми виділили три переможця, тобто три призових місця. Перше місце зайняв третій ліцей, він зібрав близько 3 тонн каштанів. На другому місці ліцей номер 30, а на третьому місці ліцей номер 20. Нам вдалося загальними силами зібрати 18 тонн каштанів і виручити зі сміття під ногами близько 126 тисяч гривень. В цьому році частково ця сума розподілена між закладами освіти, які мають свої підтверджені збори для військових. Та друга частина у нас була анонсована для Протезування військового, діючого військового, якому потрібен протез з рухливою стопою. Військовий, з яким ми тримаємо контакт, він є діючий військовослужбовець, і він працює в такій структурі, де йому заборонено публічність. Тому, на жаль, ні фотографії, ні його даних ми надати не можемо, оскільки ми не маємо на то права.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.